Червоною ниткою пролягає через віки лінія долі. Вона пов'язує покоління жінок досвідом волі, сили та незламності. Від матері до дочки передавали вони свою мудрість, мов оберіг, пов'язували життя у мережі взаємопідтримки і солідарності. Кожне покоління жінок боролося за свою свободу і незалежність. Жінки перемагали, спираючись на плече посестри у колі захисту. Нині ми можемо взяти їх досвід, аби вижити і перемогти. Сьогодні тисячі жінок кидають виклик насильству, ламають стереотипи, руйнують упередження. Вони дихають досвідом боротьби минулих поколінь. І щодня ми бачимо історії, в яких жінки протистоять насильству на передовій, вдома, на роботі чи на службі. Жіночі долі тісно пов'язані у безперервному танку спільної боротьби. Вступаючи в аркан, ти підтверджуєш своє право бути вільною від страху, вільною від насильства. Знайди сили щиро сказати про це.
Я жінка, яка вголос говорить про те, що Херсон – це Україна, Крим – це Україна, Донбас. Цього вони стерпіти не могли. Моя сила у вірі. Я вірила, що в якийсь момент відкриються двері камери, зайдуть наші хлопці, скажуть «Слава Україні», скажуть: «Мати, пішли додому, досить вже тут сидіть». Ми вірили і ми дочекалися. Я дуже переживаю за родини, де повернуться люди з війни. Люди, можливо, зміняться дуже сильно внутрішньо. Це буде нова війна, психологічна війна. Тільки в єдності буде наша сила і наша перемога над цією проблемою. Свобода – це повітря нашої вільної України, якого ми не зрадимо ніколи в житті, ніколи.
Поряд з тобою танцюють тисячі жінок. Вони підтримують одна одну і не дають рватися зв'язку поколінь. Візьми їх силу, примнож їх хоробрість, передай свою мудрість, мов оберіг, наступним поколінням. У твоїх венах кров переможниць, тож нехай їхня сміливість наповнює твоє серце щодня. Будь опорою, стань захистом для інших жінок, одна за одну, плече до плеча проти насильства, пов'язані долею, пов'язані солідарністю. Вільні, сильні, незламні.